Окей. Добрий ранок. Йдемо працювати. Але для початку давайте подивимося, який контингент тут у нас. Біля нас, що у нас тут? У нас тут нікого нема. При такій кількості народу ми заробимо дуже багато. Доброго дня. Заходьте в магазин. Йомаху, які машини, та ви що? Та ви що? Ой. Дізельне Феррарі поїхало. А Іван вийде? Опа. Морфіус, Морфіус. Дуже цікаво, яке в нас місто саме по собі. Це, звісно, не GTA. Я так розумію, що місто невелике. Опана. Мені здається, що воно дуже невелике. Місто — це один район. Це один сектор, такий квадратик. Готел. Мені здається, не дуже цей райончик популярний, тому що у нас же готел закритий. А можливо, це готел? Дуже дивно, що велосипед стоїть без велосипедного замка. Мені здається, що його мали вкрасти. Це 100%. Люди, де ви? А хто вкраде, то людей тут так небагато. Ну, давайте йдемо працювати. Тому що локація в нас досить невелика. Мені здається, що це АТБ десь в якомусь селі. Де наша гречка? Де молоко? Хлібчик. Давайте візьмемо хлібчика. Так, ось наше замовлення. Воно, от якби і в АТБ так розкладали скоро. Я думаю, що з таким набором продуктів ми багато не продамо, тому нам треба ще щось. Банк, нам треба кредит. Кредит, дайте нам кредита. Де наше печення? Де наш квас? Я вам кажу, нова пошта взагалі працює скоро зараз. Та ви що? Та ви що? Так. А що у нас на дорозі валяється посилка? Це що таке? Я буду писати жалобу. Ну що, блінчики ми зможемо вже зробити, напевно. 2 долари. У нас в Україні це коштує приблизно 120 гривень. Це на 4 долари буде. Ми відкрились. А де наші шарики? О, у нас перший клієнт. Так. Вам пакет треба? Ні. А салфетки? Окей, добре. Картою. Ну, ставте. Сорян, нам треба дати 16 доларів здачу. Ой. Ні-ні-ні-ні-ні. Я зрозумів, що щось я накоїв не то. Черга така ж, як і в АТБ.
Мені здається, що я щось поставив дуже дешеву ціну на олію. Охрана отмена! Термінал не працює. Будь ласка, зверніться до іншої каси. А маймалих грошей не було? Ах. У мене перерва буде. $2. Я вибачаю за свою англійську. Зверніться, будь ласка, до іншої каси. Вся каса не працює. У нас клієнти, але немає товару. Ось вам гранулірований хлібчик. Так, ось мука. Мені здається, мені треба ще одного працівника. То я нічого не зароблю. А чого у нас так темно? О! Доброго дня, вільна каса. З вас $6. 16 доларів. <laughs> Ха-ха-ха. Можна так стати і мільйонером. Це щось. Це що, я хліб по себестоїмості продаю, чи що це таке? Ага, тут навіть пакети є. Та ви що? Дивіться, в мене навіть 1 цент є, а в АТБ буває 2-3 гривні нема. АТБ, ви що? О, хтось сьогодні мучне буде їсти. Ви не налягайте на макарошки, дівушка. Так, 50, 80, 90. І ви що, без пакета будете йти? Ось пакет. Все складайте в пакет. Я його вже пробив. Все. Шановний, у вас не було меншої купюри? Ох. Хтось сьогодні буде робити хлібчик. Каса не працює. А, я заробив за перший день баланс $800. Та ви що? Так, макарошки. Улія. Будь ласка, дайте дві. Можна три. <laughs> Я бачу, що не вистачає нас ранкових сніданків. Мені здається, треба їх закупити. От кур'єрська служба Нової пошти, я вам кажу, працює відмінно. Якби ж вона не тільки працювала так класно в іграх, а і в житті. Зараз будемо продавати, зараз будемо заробляти. Люди, агоу.
Як бачите, ми за вами вже давно спостерігаємо, містере Андерсон.
Вау, може ми і станемо мільйонерами? Так. Have a good day. Люди зараз підуть від нас. Ого! Це щось замовив багато.
Це у нас ранок третього дня. Нашу олію не вкрали. Заходьте, заходьте, люди. Ну, заходьте, шановний. Отримайте нашу дисконтну карту з такими клієнтами. Заходьте до нас в магазин. А, клієнт втік. А Іван вийде? Опа. А ми йому дамо 50 доларів. І він забрав 50 доларів. Що? А якщо ми з нього спишемо не 8 доларів, а 8 тисяч. Це йому на чай. Ага, ви ще тут. Який ракурс. От тут би можна пофотографувати когось. Та ви що? Велосипед ще тут. Це дуже дивно, звісно. Як на мене, він мав вже бути десь на базарі. Якби можна додому принести було замовлення, то було цікаво. Якщо чесно, я вже не бачу сенсу далі грати. Давайте замовимо молочко. Ми не можемо поставити, тому що у нас нема холодильника. Супер. І що тепер мені робити? Це холодильник? Це що, такий маленький холодильник? А, ну виглядає він тепер великий, але... А мені здається, що це місце для холодильника найкраще. Холодильник ми встановили, супер. Дорогі мої три підписники, мені здається, що не стану я мільйонером. Я заробив десь 1000 доларів. Я зрозумів, що на цьому мільйонером не станеш, тому я звільняюсь. Дякую, що переглядали відео. Підписуйтесь, ставте вподобайки і до побачення.
Сон, цей сон мені щоночі сниться.